Добрий день, друзі, добрий день, підписники, гості каналу. Вітаю в себе на каналі Господарство з нуля. І так, сьогодні відосик у нас буде по тестовій партії нашій. Ось такій. От. Сьогодні в них вже є п'ятдесят шостий день. З дня на день готуємося до реалізації. От так. На вулиці сьогодні жара спала, то в них тут, звісно, нормально, не жарко. Ротики вони не відкривають, не хекають. Ось так вони у нас виглядають. Наші бройлери п'ятдесят шість днів. О. Їдять добре, п'ють воду теж нормально. Отакі от вони повиростали. Може, картинка буде не зовсім. Тому включимо отак. Може, буде трохи ліпше видно. Ось такі куряхи. От. Цих шість кормушок в них буквально це сьогодні засипав, завтра опять. Виїдають зразу ж все. Я отак і спеціально хочу, щоб вони. Щоб не так, щоб трошечки з'їли, вже досипав і бігати. А так, щоб вони виїдали і все. Потім засипаєш, вони опять налітають, підходять, їдять. Тут за мотузок вцепилися, он до, і лупляться. Починають його жмяхати. Ті вони там сидять. Всіх тут температура то вже опустилася. Тут в них двадцять чотири градуса цих більших. А це включив буквально, може, щоб картинка була більш ліпша. Не було воно розмите. В чому різниця буде? Ну так, теж взагалі непогано. Оця одна лампочка, вона непогано світить. Получається, в них темно. Тільки отак на ніч включаю тут, а щоб в них вже було більш світло, вони собі прокинулися, пішли собі їсти.
От. Подоставляю їм так же ж само, як в минулому відео я по, мали, по малій партії я розказував. Так же ж само поставив оцім більшим. Оці якби п'ятилітрові. От. Поставив, вони їх, конечно, вони їх п'ють теж нормально. Ця то вона ніпельна. То, то одне, що вона якби є, вони з неї п'ють, але ще доставляю так, щоб було ближче до них. Бо я буває, коли була жара, замітив, що коли вони оце дзьоби пороззявляли і хекають, вони не встають і не йдуть пити. Може, приучив їх. Ось. І тому, коли ставиш біля них, в мене маленькі отакі були, півторашечки, то я ними користуюся також. Я доставляю, курка встає і починає йти пити. От. Тобі ж мені здається, що вони, поки їх не пенька їм не дасиш, то вони і не сильно так і летять їсти. Пити, перепрошую. По їді, так же ж само. Коли отак буває, підходжу до них, от коли їх засипати, перед тим як засипати їсти, дивлюся, кормушки вже майже пусті, вони сидять. От. От взяв, пройшовся біля них, їх збудорожив трохи, щоб вони встали. Вони починають зразу шукати. Обана, там подзьогали, там пусто, присіли, окей, ждуть. Насипав і вже починають лізти, починають повністю налітати. Починаєш присідати, засипати кормушки, починають і по ногах уже, ну, такі. То, що людина постійно, вона та сама до них заходить. Ось. Тому так, ось вони у нас тут ніжаться, пірячко видовбують. От. А вже перед здачею я вже контрольно їх поважу, подивитися, яка в них вага уже кінцева буде. От. Як там в них по вазі. Відео я зніму. Це буде з дня на день. Трошечки готуємося там. Тому що транспортувати навіть таку кількість в мішках не повезеш. Все рівно треба зробити якусь ємкість чи ящики. Ну, скажімо так, в мішках точно не повезеш, тому що <laughs> це якби не зовсім, напевно, правильно. А треба зробити місце, щоб їх можна було туди помістити, завести. О, тому так. Ось тут у нас побільших. Тут, як сьогодні, прохолодніше. Менша партія наша. Минуле відео було по них.
От. Бачите, коли в них прохладненько трошки, вони починають розсасуватися, збиватися в кучу. От. Там я їм підігріваю, але все рівно якби вентиляція є, деякі їдять, деякі збилися до кучі. В них зараз оце як взяти зайти, їх взяти взбудорожити, то вони починають до, зразу до кормушок, зразу пити починають. Оцих, друзі, оці зелені, великі оці поїлки, їх на якраз хватає нормально. От. Вони випивають. Один мінус в них в тому, що вони не прозорі. Оцих півторашечка, в них видно, де вода закінчується, а в тих ні. Ось. Хоч бери отако зверху вирізай по кришці. Отут зверху взяти самому вирізати і видно буде, що де як. Ну, дараному коню в зуби не заглядують, тому добре, що й так. Ось, там я просто підкладаю трошечки, буває. І нормально їдять, п'ють. Уже, друзі, це виходить, вони вже доїдають третій мішок стартовий і далі буду їх переводити на свій домашній власний корм. От. Но зараз не про них. Це так, трішечки відійти від теми, але далі. У нас відео сьогодні по великих. От. Там вже вийде у них на момент здачі буде десь п'ятдесят восьмий плюс-мінус день. О. Так як сьогодні п'ятдесят шостий, там трошки підготуватися. І вже пішли вони на м'ясо. Отам от ту кормушку опустив був я. По-малому. Там був маленький, це я просто що не підняв. Ось взяти, якщо є, підняти. О. Це я поки опустив, тому що є один такий трошечки інвалідик. Він з самого початку в мене такий. Я спеціально його був, кормушку був спеціально для нього опускав. От, але все рівно, він коли починає підходити до кормушки їсти, оці великі, вони починають його давити. То йому взагалі не варіант, його треба десь забирати. Тому я його перемістив в друге місце. Ось. А кормушку ще поки не опустив. Не, перепрошую, не підняв. От. Тут у нас сидять. Пір'я побіліло. Можна подушки напихати з цього пір'я. От, тому так, по підстилці в них нічого вбирати не буду. Підстеляти їм також не треба, їм цього вистачає.
Ось, так вони в мене добудуть. Запаха тут в них лютого немає, але мінімальний присутній. Як не є, все рівно трішечки є. О, навіть взяти до уваги, що є там вікно і тут вікно, воно виходить. Коли жара, там відкривається ще третє. Але на даний момент зараз запаха лютого немає. Трішечки легенький запах бройлера. От, от такий от є. І він буде присутній, без нього ніяк. Тому що це не одна голова, не дві, не три, а тут пару десятків є. І тому таке у нас, друзі. І так, всім гарного дня, приємного перегляду. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтеся на канал. Канал молодий, тільки розвивається. А я пішов працювати далі. До наступного, друзі, відео.